Вітаю вас, мої шановні друзі, моя орхородина. Оце вже котру годину намагаюся зробити фото оцього фаленопсиса. Слухайте, який він чарівний. І як я його раніше не розгледіла. У нього, знаєте, такий колір, я навіть от камера не передає, і я ніяк не можу його вхопити. Камера все рівно його якось, знаєте, передає таким більш е, темнішим. А він такий, знаєте, такий, от як пудра, і бузок, і щось таке, ну, таке щось жовтеньке, і зелень, і якось воно так все чарівно виглядає. Це фаленопсис із сюрпризів, який я придбала при останній своїй покупочці у Регіни. Відверто вам скажу, їхала за іншими фаленопсисами, але поки знімала пальто, я так, знаєте, повернула свій погляд, і він стояв на столику і весь так, знаєте, переливався в сонячних променях. Боже, я їх глянула, кажу, яка краса! Дівчата посміхнулися і кажуть, так він уже давно тут стоїть, це сюрприз розпустився. А в нього, знаєте, в нього губа, вона як гелева, така, знаєте, от як напилення на манікюрі, воно так виблискує і такий, знаєте, граючий колір в сонячних промінях, він мінявся, як з однієї сторони подивишся, він один, з іншої сторони подивишся, він інший. А оці веснянки, я закохалася. Як побачила, так і закохалася. Це його вигляд з тильної сторони. Так, вже квіточка жухне, вона вже відквітає, але все рівно вона залишається дуже-дуже чарівною. І знаєте, він стояв на столику, на якому зазвичай дівчата виставляють орхідеї, які готують до відправлення. Затримавши подих, питаюся, а що у цього фаленопсиса вже є хазяйка? А вони кажуть, ні, немає, просто тут стоїть такий гарненький вушастий. Знаєте, по формі він дуже схожий на шеліріановський якийсь гібрид. Отакі вуха в нього, як у слоненятка, сепалії нижні такі маленькі, та і Поверхнева оця сепалія, як бачите, ледь виглядає, але оце, оці дві петалії, оці два вуха, вони, ну, шикардос. І, ну, колір, мені так шкода, що камера не передає натурального його кольору. Він переливається, він красун. У нього гарна розетка, знаєте, саме та розетка, яку я полюбляю. Він зростає ялинкою, бачите, отакою пальмочкою. В нього невеликі листя, вони ще не протерті, не вимиті. Орхідеї лише попили трохи водички, без усіяких, усіяких додатків стимуляторів. Просто чиста водичка, бо вже підсохлі були добряче. То всі свої новиночки я полила по, ну, три, три або чотири ложки води, зважаючи на те, що це мох, він впитує воду знизу, а потім розподіляється та волога розподіляється по усьому моховому комові, і отак він напився. Бачите, поверхневі корені в нього вже пропали, але зростає молоденький корінець, і в горщику в нього є досить гарних коренів. Оцей фаленопсис обов'язково посаджу, як тільки Регіна отримає кору. Поки ми з Лілією знімали відео про їхні новиночки, я усі вуха прожужжала Регіні про дуже гарну кору. І поки ми знімали, вона, вона замовила ту кору, і от-от вона повинна приїхати, обов'язково побіжу до дівчат і куплю тієї кори і пересаджу деякі свої орхідеї, а в деякі просто додам тієї кори. Що то за кора, я потім вам покажу і розкажу. Ну, красунчик, ну, красунчик, він затьмарив всіх. І знаєте, я його як схопила і одразу кажу: Ліля, постав його мені в сумку. І, знаєте, якось навіть забула, навіщо я сюди приїхала, за якими фаленопсисами. Подивіться, яка губа, яка губа. За якими фаленопсисами я туди приїхала. Я була щаслива, що в мене є він. І ім'я його я не знаю, поняття не маю. Але і без ім'я він дуже-дуже гарний. Яка губа, подивіться. Ну, шикарна губа. Наступний фаленопсис, який мені став потрібен, як тільки я побачила анонс тих фаленопсисів, що приїхали, так це саме оцей красень. По-перше, знову ж таки, розетка. Ви бачите? Розетка. Це доросла рослина. Це вже доросла рослина. Он садівник зрізав у них квітконоси. Розеточка акуратненька, дуже гарненька розеточка. І три ліпс.
Я обожнюю триліпси. Квіточка буде невеличка, десь так, знаєте, ну, від чотирьох до п'яти сантиметрів, я так гадаю, бо я дивилася на а, відео у інших людей, як вони знімали огляд. Я цей фаленопсис вперше побачила декілька років по тому у Матюриної, вона його тоді замовляла, не знаю у кого, але був ажіотаж, всім потрібен був цей фаленопсис. Замовляла вона його в набагато меншому розмірі, в горщику один і сім, там рослинки були майже як із фласочки. Я таких рослинок не люблю, бо не вмію їх гарно вирощувати. Я не знаю, як у кого, а у мене оці фласочні фаленопсиси, ну, дуже-дуже повільно зростають, тому я завжди намагаюся купити якомога більше дорослу рослину. Це фаленопсис, який має отаку назву. Він у великому стакані, я не знаю, цей стакан три чи три з половиною дюйми, і його я також буду пересаджувати при наявності гарної кори. Поки він почекає, отак постоїть, нічого з ним не станеться. Там іще доволі гарний мох, але, знаєте, як отак тримаєш в руках цей горщик силіконовий, то він такий, знаєте, тугенький, як вагітний такий, знаєте, ну, розпирають, розпирають вже корінці, то треба було б його пересадити. Пересаджу. Отакий красун. Ну і останній фаленопсис. Це фаленопсис Вікторія, Victoria's Lace. Знаєте, я коли вперше подивилася на фото цвітіння цього фаленопсису, він мені чомусь нагадав кімоно. Кімоно-метелик, ну майже схожі. Але потім, коли дівчата сказали, що я питалася, що вони привезли, і вони, і вони сказали з таким, знаєте, захопленням, Вікторію Лейс привезли. А я думаю, тю, чого захоплення? Ну і давай шуршати по інтернету, у кого ж він квіт, як він квіт, які в нього квіти. То, знаєте, і я закохалася в оцей гібрид.
А, виявляється, він дуже цікавий, має гарні такі квітки стандартного розміру, десь так сім сантиметрів, і невелику розетку. Що мені подобається, при наявності великих квітів у нього невелика розетка. Думаю, то, мабуть, і мені він потрібен. Взяла. Оцей екземплярчик у мене, я вам показувала ці фаленопсиси у Регіни в магазині без квітконосів, то вони всі мають отакі листя, ну, отакі, величенькі, можна сказати. У цього фаленопсиса листячка, бачите, вони маленькі, і виглядає він, ну, я б не сказала, тут горщик два і чотири дюйма, але він зовсім не виглядає на цей розмір. Ну, знаєте, у нього мало того, що один квітконос зрізаний вже. І я вибрала собі з квітконосом. Ось, бачите, зростає в нього квітконосик. Щоправда, я якось не впевнена, що цей квітконос буде розвиватися, бо він якийсь має кволий такий вигляд. Може, від того, що їхав без освітлення, і він отакий побілівший кончик в нього, чи що, я не знаю. Але, знаєте, дуже дивно, що такі рослини е, і вже мають квітконос. Ну, маленька рослина, насправді дуже маленька рослина, і явно видно, що він зростав у горщику один і сім дюйма, тоді його нещодавно загорнули іще в мох і переставили в горщик два і чотири дюйма. Корінці в нього були, як мені здається, в тому горщику в один і сім вже вилазили з горщика, бо ось, бачите, один трохи такий підсохлий, загиблий, і десь там я ще бачила такі, а ось іще один такий самий був, він упрів цей корінець, при пересадці його треба буде зрізати. То коренева, я так думаю, там повинна бути. І, знаєте, і от який-який, а оцей фаленопсис прям мене так муляє, дуже муляє. Он, бачите, вже виниряють в нього корінці знизу, то мене аж муляє, муляє його пересадити, і пересаджувати я його буду в цей самий горщик і в цей самий мох. Єдине, що я хочу, зняти оцей, оцей зверху мох, бо він, він вкладений нещільно, але я впевнена, що там внутрі мох із горщику один і сім, то він там вже дуже-дуже слежалий. То хочу отой мох, що у нього в попередньому горщику був, зняти, додати. І ще в мене є Мох спагмос, додати свіжого моху спагмосу і пересадити його так, як він і був посаджений, у чистий мох спагмос. Єдине, що на дно горщика покладу крупні куски кори, щоб трохи приподняти його від дна. І поливати буду, як всі орхідеї, в мосі, буду поливати знизу, отак додавати в кашпо водички, і мох буде впитувати в себе вологу. Ну, це я так думаю. А зараз поки, поки я їх вмию і покажу вам їх уже чисті, вмиті красуні. Ось дивіться, як я і гадала, бачите, оцей шар моху, яким був обгорнутий оцей горщик один і сім дюйма. Як бачите, тут доволі гарні, гарні корінці, бо, кажу ж вам, у мене таке відчуття, що обгорнули його зовсім-зовсім нещодавно. І ось цей корінець, який вилазив, бачите, ось ще один, який вилазив, але оцей, чи я вже надломила, чи він був надломлений, то я його зріжу. Зріжу і уберу зараз оцей мох, розпотрошу його і, мабуть, загорну його в оцей мох, в оцей поверхневий, який, в який він був обгорнутий. Він гарний мох, свіжий мох, тим паче, що його же ж чимось годували у господарстві, то я хочу перенести оцей симбіоз, перенести в оцей горщик, в який я його зараз і упакую. Я на дно вже поклала кусминчики, залишки, в мене залишки були а, пінії. До речі, я ще купила, на всяк випадок, купила мілкої пінії із залишків у Регіни. Тут не дуже гарна, не дуже чиста кора, ну, але ж це залишки і, що не кажіть, а пінія і орхіата, ну, мені найбільше до вподоби поки що. Бачите, там багато е, кусминчиків дерева, ну, то все треба перебрати, але отак на всяк випадок завжди тримаю. До речі, оця мілка кора підходить до пересадки малюків. Отак поклала йому на дно кори і зараз розберу оцей ком трохи, не чіпаючи коренів. Оцей корінець, він живий, живий гарний корінець. І спробую його упакувати. Ось, друзі, дивіться, я розгорнула його з моху, то дуже гарна, жива в нього шия, нічого почорнілого, хворого в нього немає. Оці Темні корені, то це, то це прояви сонечка, прояви фотосинтезу, бо бачите, які в нього корінці. В нього корінці, як у ванди, з такими от плямистостями, вкрапом таким білим. А ті корінці, які були дуже загорнуті в мох, так вони мають отакі червоні кінчики або білі кінчики, бо і шийка в нього така пігментація, бачите, бо він темний, темний бордо, тому в нього це все отаке пігментація. Вмила я свої орхідейки, як я вам і казала, для кожної орхідейки свій спонж. Я не, <clears throat> як вам сказати, не економлю. Кожна орхідея миється, вмивається, витирається окремо. І поливаються всі орхідеї в мене окремо, бо, знаєте, можна заощадити на отаких ділах, як ем, препарати, а втратити якусь орхідею, бо може ж таке статися, що якась із рослин хвора і хвороба перейде від рослини до рослини, то я цього не хочу. Ціни на орхідеї ви бачили, ціни високі, тому, знаєте, я також рахую свої кошти. Втирала всіх домашньою настоянкою хвої, про яку я вам всім розповідала вже неодноразово. Зараз на кухні стоїть такий чудовий лісний аромат хвої. Тут декілька видів хвої, і, і ялинка, і сосна, ну, в общем, все, що було, все це настояно на спирту, трохи розведено водичкою, і отаку бутилочку я завжди бережу десь в темному місці, а потім протираю свої орхідейки. І навіть, знаєте, навесні і восені по столовій ложці додаю відро води для поливу своїх орхідей. Вони в мене алкоголічки, я вже вам неодноразово казала, що я використовую спирт при поливі своїх орхідей для того, щоб вбити якісь бактерії там, або якісь непотрібні їм жучки-павучки. Ну, в общем, вони не страждають від алкоголізму. Ну, от в мене залишилась отака купочка старого моху, той, що був в горщику один і сім. Відняла я орхідейки одне листячко, одне єдине. Жодного корінця я не відрізала, навіть ті, які поломані, я їх упакувала. І отак Посадила його в той самий вазончик силіконовий, в якому він і був. Як бачите, на дні кора. Зараз я її знизу кору оцю намочу, поставила в кашпо. До моху ця водичка не піде. Мені головне, щоб оця кора намокла, бо на цю кору я вклала нижні корені. Отак, бачите, залишила великі повітряні кармани для того, щоб вона дихала. І обложила її тим самим мохом, останнім, яким шаром вона була вкрита. І отак вона шийку підняла, квітконоса визволила з-під кори. Ну і тепер з-під моху. Ну і тепер сподіваюся на те, що цей квітконос все ж таки буде розвиватися. Ну, а як не буде розвиватися, то нехай росте. Нехай росте малюк, заквітне наступного року. От така в мене посадочка. Ну, а той фаленопсис буде чекати гарну кору. А що стосується цього фаленопсису, також руки дуже-дуже е, чешуться пересадити його. Але ж все ж таки, знаєте, почекаю. Почекаю гарну кору, яка невдовзі буде. Буде в мене вихідний або перед нічною зміною змотаюся іще раз до Регінки в магазин. А зараз буду милуватися оцим сюрпризом. Не знаю, яку він має назву, но губу він має лакову, дуже красиву. Самі пелюстки такі, знаєте, звичайні, но дуже лакова, красива губа. Я балдію. І зазвичай я вже вам казала, що я більше віддаю перевагу видовим фаленопсисам, природнім або первинним гібридам, або межвидовим гібридам. Ну, знаєте, що не кажіть, а інтер'єр в оселі повинен бути. Тому, тому купляю отакі звичайні промислові гібриди. Вони в мене як на шахматній дошці. Один піднадоїв, то їде в нову оселю, а купую щось, щось друге. Ви мені вказували на ціни, що за високі ціни, але подивіться на ціни заїжджених фаленопсисів, які вже піднадоїли в магазинах. Ціни виросли дуже-дуже-дуже. Тому, як про мене, краще я куплю якийсь новенький гібрид і буду, і буду милуватися, поки не надоїсть і він. А на цьому бажаю вам всім щастя, здоров'я, наснаги, товстунчиків, гаманців, щоб ви завжди могли придбати собі саме ту рослинку, яка вам хочеться.
Миру, щастя і добра. Україна переможе. Все буде Україна. Смерть нашим клятим ворогам.